Команда К В Н Мерлин Монро, Київ.
А своїм музикальним номером наша команда хотіла затронути актуальну тему українського судочинства.
Встати, суд іде. Слухаємося, діло не було ще на світі такого безпреділа.
Він ограбив сусіда?
Він автоугонщик?
Хуже, в метро не кинув жетончик.
Доброго дня! Я батько Миколи, я відказуюсь від нього, не вертайся ніколи. Я поміняв всі замки і викинув игрушки. Я твій диск з G T A віддав сусіду Андрюшки.
Давайте вернемось до старого діла. Слово касірші метрополітена.
Мене звуть Тамара, я сижу за стеклом. Ти мені гроші, я тобі жетон. На перший погляд робота проста. Лівою взяла, правою дала. На самом же деле все не так уж легко. Сдачу з двохсотки впихнуть в те вікно. В общем, що я хотіла сказати, цьому бандиту десять год треба дати.
Я протестую, хоч я адвокат, но за цей злочин потрібно карать. Що не кинув жетончик, думав крутий?
Так, стоп. Вообще-то в мене проїзний.
Ясно, понятно, давайте наступного.
Я не зробила нічого преступного, я просто учителька, я просто працюю. На штори збираю собі шубу, купую. Я люблю перше вересня і восьме марта, і ти получиш два, якщо прийдеш без подарка. Диктую диктанти, визиваю батьків, ні в чому не винна. Не маю більше слів.
На п'ять хвилин раніше отпустили дітей, нарушили півсотні кримінальних статей цим вчинком. Ви знали, на що йдете, тому остаток літ у в'язниці проведете. Панове присяжні, яка сьогодні дата? Сьогодні ми вперше судимо депутата.
Ура!
Доброго вечора. Я депутат. Стояти всім, не розрішав я сідать. Я мав построїть дитячий будинок, построїв парковку. Хто осудить мій вчинок?
Та ні, усе вірно, що тут сказать, пропоную відразу вас оправдать. Як можна судити таку людину святую, на додачу даємо вам премію крутую. Бо красти з бюджету – це зовсім не гріх. Людей ще багато, тоді заводьте всіх.
А я притуляюсь до дверей у метро.
Я пустила б в общагу хоч дванадцять давно.
Я староста групи не поставила енку, хоч на парі й не було студента Петренка.
Я беру листівки і їх не читаю.
А я Ваня Дорн, я погано співаю. У.
Не було ще в світі хаосу такого. Всім сорок год тюрми, суд сказав своє слово. Ви винні за тим і тим законом, ударом молотком, авторитетним тоном.
Шановний глядач, як же все ж таки чудово, що таке судове засідання – це всього-навсього жарт. Але в кожному жарті є доля правди.
У серці віра в країну, нашу матір єдину, світає зоря, що ми залишим нащадками, у віках буде згадка, настане наш час.
Команда КВН Мерлін Монро, дякуємо.